Шановні друзі, дуже важливо, щоб були паркувальні місця для родин. Головне, щоб це не була парковка біля ТЦК. Тому що, на жаль, ми знаємо випадки, коли батьки везли дитину, далі батька спіймали – бусифікація. Тому я приніс до вас таке маленьке дидактичне пособие, щоб ви зрозуміли, що в нас відбувається. Це наш урок номер 4, чому бусифікація – це погано. Дивіться, оце в нас іде якраз батько, виборець, до речі, наш виборець, ваш виборець, з вірогідністю 73% виборець Зеленського, йде на роботу. Це ТЦК, бусифікували людину, відправили на навчання. Людина немотивована, пішла в СЗЧ. Пішла в СЗЧ, гроші на вітер. Ми спочатку витрачаємо мільярди на те, мільярди, можете потримати, Мар'яна, мільярди витрачаємо на те, щоб бусифікувати людей, потім мільярди на те, щоб їх тренувати, потім це все на вітер. Треба зупиняти цю.